Вітаю! Ви дивитесь Суспільне. Мене звати Юлія Девда. Сьогодні говоримо із Лілією Кільчицькою, керівницею служби матері і дитини «Незламні матусі». Лілію, отож, мої вітання. Unbroken Mothers – це центр, який діє у Львові вже 9-й місяць. Скажіть, скільки мам за такий символічний період ви вже прийняли?
Загалом за період роботи незламних матусь у нас проживало 21 сім'я.
З яких регіонів здебільшого зверталися жінки, щоби поселитися?
В основному це є окуповані території або території, де ведуться активні бойові дії. Це є Луганська область, Донецька область, Харківська, Запорізька, з Херсону у нас є матуся.
Чи були у вас випадки, коли хотіли заселитися мами з відносно спокійних регіонів, бо місце комфортне, з усіма зручностями, і виникає наступне логічне запитання, як ви перевіряєте кожну новоприбулу?
Умови поселення у нас є по довідках ВПО, тобто це мусить бути внутрішньо переміщена особа. Крім того, ми поселяємо матерів, які проживають тут без чоловіків, тобто тільки з дітьми або з іншими членами жіночого роду сім'ї. Ну і діти там до повноліття, до 17-18 років.
Тобто теоретично сюди можуть заселятися і бабусі, і тітки породіль.
Так. Тітка, сестра. Ось так у нас виглядають кімнати. Кожна кімната має 4 дорослих ліжкомісця, також ліжечко для немовляти, шафи для одягу, стіл, пеленальний столик з комодом, опалення, керамічні батареї та кондиціонер.
Якщо мама має інших дітей, чи дозволено їм тут також перебувати?
Так, дітям дозволено тут перебувати до повноліття. Це якщо хлопчики, дівчатка можуть і старші, ну, тобто це вже йде як доросла особа, просто жіночого роду.
Чи можуть переселяти в цю кімнату інших мам, якщо є матір і новонароджена дитина?
Якщо сім'я складається з двох осіб, до неї по можливості можуть підселити ще одну сім'ю.
Ви розповідали, що багато жінок відмовляється селитися, і одна з причин це є те, що не впускають сюди чоловіків. Розкажіть детальніше про от таку річ.
Спочатку було прийнято таке рішення, щоб тут проживали тільки самі жінки, відповідно, ну, з дітьми своїми. І багато жінок насправді це стримує, тому що ну, в когось чоловік може бути на війні, а хтось з чоловіком переїхав сюди, і, відповідно, вони хочуть жити цілою сім'єю разом. Ну, але вони поселяються в інших модульних містечках, де можна перебувати будь-якій категорії, тобто і чоловікам теж.
Угу.
Чи не було якихось скандалів через те?
Ні, ні. У нас є жінки, які мають чоловіків, навіть які є тут у Львові, але чоловіки проживають окремо, працюють, а жінки проживають з дітьми тут.
Навідуватись можна чоловікам, але...
Так, звичайно, тільки не ночувати.
Тобто це вони можуть зайти як всередину, так і побути з жінкою і дитиною на відкритті.
Так, вони попереджають при вході охоронця, ну, тобто мама може попередити охоронця чи мене, попереджають про прихід чоловіка, і, відповідно, чоловік приходить, може тут знаходитися, але ночувати не можна.
Територія досить велика, відкрита. Хто охороняє її? Чи не бувало якихось ситуацій, коли хтось хотів зайти і пограбувати вас?
У нас є цілодобова охорона, тобто вони патрулюють весь час тут. І таких випадків у нас, слава Богу, не було.
Уявімо, зараз лунає сирена. Що матері з дітьми роблять, куди вони біжать, де ховаються?
Загалом укриття у нас немає, тому що це є така будівля, де не передбачено укриття. В принципі, до найближчих укриттів тут 5 хвилин.
Як центр пережив період відімкнень світла?
У нас є генератор, нам подарувала Мальтійська служба допомоги генератор і паливо. І, в принципі, коли було вимкнення світла, то ми від того не постраждали, тому що ми мали можливість собі його вмикати.
Як щодо медперсоналу, чи є тут якась лікарка, гінеколог?
У нас є тільки медсестра. Кожна матуся має свого сімейного лікаря, вони звертаються до своїх лікарів, відповідно на обліку вони теж собі обирають того лікаря, до кого вони хочуть записатися.
Хто взагалі мамам допомагає після того, як вони виписались із пологового? Бо я читала історію, що у вас була матуся, яка мала 6 дітей, вона якраз вивезла їх з-під обстрілів.
Матуся проживає у нас досі. Загалом нам допомагають волонтери, тобто продукти харчування, засоби гігієни, бо ми надаємо тільки проживання та соціальні послуги. Також на кожному поверсі у нас є санвузли. Ось так виглядають. Чистенько все. Загальні приміщення в нас прибирають прибиральниці, ну, але мешканці також стараються підтримувати чистоту. Це в нас є кухня-їдальня.
Спільна.
Так, спільна, також в кожному будинку є. Ось тут наші матусі снідають, обідають, вечеряють. Техніка є повністю вся, тобто це є плити, холодильники, мікрохвильові печі, ну, тобто абсолютно все для комфортного проживання.
Яка вам дитина запам'яталася найбільше, новонароджена? Ви розповідали про Даринку.
Так, Даринка мені запам'яталася найбільше, тому що я її зустрічала з пологового будинку. Вона має ще двох братиків та сестричку.
Це є мама Ольга, багатодітна сім'я у нас. Даринка у нас взагалі сама така позитивна дитина. Вона найперша у нас на кухні, я зранку приходжу, вона вже снідає.
Розкажіть детальніше про атракції, які тут є. Бачу майданчик, де бавляться діти, є.
Дитячий майданчик, так. У нас є спортивний майданчик, також у нас є озеро. На дитячому майданчику дуже таке цікаве покриття, воно м'яке, тобто для дітей це дуже безпечно.
Які ще є такі загальні правила центру, які мамам і діткам не можна порушувати?
Ну, це такі загального типу правила, тобто кожен за собою, наприклад, якщо готує, поприбирав, поскладав. Кожна сім'я відповідає за себе, кожна мама відповідає за свою дитину. Це також стосується загалом чистоти, це стосується дітей, тобто пильнувати за ними, що вони тут роблять і як. Ну, загальні такі досить правила.
Ну і повертатися до початку комендантської години.
Обов'язково до комендантської години, так, це само собою.
А як взагалі почуваються тут мами і діти? Чи ви періодично проводите якісь там анкетування, розмови, опитування?
Ну, загалом в нас відбувається дуже багато різного роду занять. До нас приходять психологи, які працюють окремо з матерями, окремо з дітьми. У нас є групові заняття, індивідуальні. В принципі, вони там розказують свої емоційні стани, скажімо так.
В умовах йдеться також, що з кожною майбутньою, потенційно майбутньою мешканкою ви укладаєте індивідуальний договір.
Так.
Що це за документ, що саме в ньому прописано?
Прописуємо особисті дані паспортні проживаючої особи, копія довідки ВПО, ідентифікаційний код, особи, ті, хто з нею проживає, тобто якщо це дитина, то є свідоцтво про народження, ну, загальні положення та правила проживання в будинку, та й, в принципі, все.
Багато хто з мам, які залишаються на Луганщині, у Донецькій області, в інших прифронтових регіонах, досі бояться евакуйовуватися звідси. Чи можна сказати, що цей центр прийме всіх охочих і стане такою затишною домівкою хоча б на перші півроку після народження дитини?
Я закликаю їхати сюди, тому що тут є всі умови для проживання комфортного і безпека, в першу чергу безпека.
Ще нагадайте, будь ласка, яка є завантаженість центру зараз і скільки максимум жінок з дітьми він може вмістити?
Центр завантажений зараз наполовину. Загалом може тут проживати одночасно 112 осіб. Це не враховуючи ліжечка для немовлят, тобто ці дітки окремо мають ліжечка. Звертатися вони можуть через ЦНАП або через наш центр.
Процедура, в принципі, дуже проста. Потрібно мати паспорт і довідку ВПО. Але якщо немає довідки, ми допомагаємо її зробити тут.
І максимальний термін перебування жінок тут орієнтовний або залежно від ситуації.
Поселяємо ми, якщо вагітна жінка, це до пологів і до піврічного віку дитини, потім з можливістю перегляду ще на півроку договору, тобто максимально до річного віку дитини.
І питання таке на перспективу. Ми переможемо у цій війні, і коли перемога буде, чи є якісь ідеї щодо цих будинків? Чи можливий такий варіант, що деякі мами, які залишились без домівок у тій же Луганській та Донецькій областях, будуть проживати тут стільки часу, скільки їм буде потрібно?
Поки що про таке ми не думали, але в перспективі, ну, як варіант, могло би бути, щоб тут проживали, наприклад, жінки з дітьми, які мають там важкі життєві ситуації, ну, от такого плану.
Лілію, я дякую вам за цю розмову. Нагадаю, ви дивились інтерв'ю на Суспільному. Ми говорили із Лілією Кільчицькою, керівницею служби матері і дитини «Незламні матусі», про роботу центру Unbroken Mothers, який діє у Львові вже 9-й місяць і в якому живуть вагітні жінки-переселенки.